Маємо таку турочку, знаки зодіаку, покриття патина, коричневе термостійке покриття. Ручка приєднана пайкою. Всередині турочка вкрита харчовим оловом. На дні турочки є опорний п'ятак, який опирається на плиту електричну чи газову. Розміри п'ятака та максимальний діаметр турочки буде вказано в характеристиках. Ручка з дерева лакірована. Колір ручки може трошки відрізнятися, буває трошки жовтіший, буває біліший, але загалом приблизно однакова форма і колір. Дуже класна турочка, файно виглядає. На п'ятсот мілілітрів.